Друзі, як і обіцяв, набираємо представника бренду JFD і будемо задавати питання. Так, робимо гучний зв'язок. Сподіваюся, трубочку візьмуть.
Слухаю.
Оксана Сергіївна, доброго дня. Люди цікавляться продукцією JFD. Є кілька питань. Можете дати відповідь?
Да, запитуй.
А для початку підкажіть, яка у вас посада в бренді, щоб люди знали?
Я директор з маркетингу.
А в запчастинах трошки розбираєтесь?
Ну, роблю вигляд, що розбираюся.
Угу. А що таке генератор? Знаєте?
Це зараз тест на профпридатність.
Ну, питання якраз по генераторам цікавить.
Ну, да.
Добре, давайте так. Людина питає, цікавить генератор, яка обмотка, алюміній чи мідь? Мідь ваших.
У нас усі генератори йдуть з мідною обмоткою.
З мідною обмоткою. Питає, який діаметр шківа, але не уточнив, на яку техніку. Я перепитував, але людина не дала відповідь.
У нас дуже великий асортимент, Дмитро, по генераторам. І, відповідно, в залежності від тієї моделі, на яку вони застосовуються, і є вони зі шківами, з однострумковими шківами, або з полікліновими шківами, або ж зовсім без шківів. Так що тут таке, тут треба знати, про який генератор йде мова.
І питає ще, чи є з виходом на тахометр.
Так, є і з виходом під лічильник мотогодин, і без нього, в залежності від того, де застосовується.
Ага, то ви таки в генераторах розбираєтесь, наскільки я розумію, так?
Ну так, да, якщо ми говоримо про ту штуку, яка стоїть на тракторі, то, мабуть, що так.
Добре, поки що дякую. Це все питання, всі були питання, які на даний момент люди задали. Будуть питання, будемо ще звертатись.
Звертайтеся, обов'язково надам вам всі відповіді на всі ваші запитання, бо ми відкриті для того, щоб співпрацювати з кінцевими споживачами. Вам всього найкращого. Дякую.
Дякую навзаєм.